Всім привіт! І ви на каналі Шевченко Андрій PLAY. І сьогодні я знімаю відео там, де я показую, що можна купити на 50 гривень в Аврорі. Я купив товари до 10 гривень. Але не всі, бо там, якщо всі купити, треба 500 гривень. Десь так. Ну, і почнемо ми з отакої лопатки. Звичайна дерев'яна лопатка, дуже класна, з таким от схилчиком. Можна отак от собі щось робити. Міцна. Класна, дуже міцна. Ставлю їй 10 з 10. До речі, коштує вона 7 гривень. Ну, <laughs> нормально, як для тої лопатки, 7 гривень, то дуже дешево. Ну, то Аврора. І ще є ось такий от лухиновий батончик. Ось такий от. Він у мене вже розпакований, я пробував. Він смачний. Це я точно знаю вже. Бо є от часто дуже все, що дешеве, то воно не смачне. А от той він дуже смачний. Називається він Фітплан. Ну, то той от енергетик. Типа енергетика, ну, для спорту. Мається на увазі, що він корисний. Чорниця, родзинки, пластівці кукурудзяні. Прикольно. Ось таке от, хто живе біля Аврори, можете купити. Дуже класно. Ну, для вас воно наоборот пише. Тому що я отак от показую. Ось так от він виглядає. Добре. Ставлю цьому батончику 9 балів. Ну, дуже смачно. Але не 10. Так, і далі в нас ось такий маркер. Я його вже відкривав. Такий маркер китайський, двосторонній. Він у нас коштував 7 гривень, ось такий маркер. І знаєте що? Відкриваємо. І дивіться. Оп, він тут. Ага, я собі руки вимазав. Він отут от так от. Оп, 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 оп. Опа! Знімається стержень. Знімається стержень.
І знизу стержень просто теж. А всередині така от. Він дуже легко ламається, ним коли малюєш, то воно може отак випасти. Але малює він, от я вже на чеку малював, ось так, отак от. Ну, але прикольно. <coughs> Воняє. Дуже воняє, капець. Чорний маркер такий. Ось такий от чорний маркер. Він коштував 7 гривень, як я говорив. Ну я йому ставлю 5,5, 5 балів. 5,5. 5,5 бали. Ставлю одному фломастеру, але малює це вже добре. І ось сам, ви самі бачили. А, аж пече тут. А. Ви самі бачили, що там з двох сторін просто один стержень. А от там та палка, я не знаю, воно якось там пихається, воно той другий кінчик, і воно напитує воду. Ну, не воду, а саму ту пасту. Добре, йдемо далі. І в нас ось таке от мило туалетне. Не знаю, чи туалетне. З гліцерином. Лаванда. 50 грам. Ось таке от мило. Зараз ми його понюхаємо. Ось таке от мило лаванда туалетне. Зараз ми його відкриємо і подивимось, яке воно. Класно чи. О! Не фіолетове. Я думав, що воно фіолетове. Але ні. Воно не фіолетове. Воно не пахне лавандою. Я думаю, от знаєте, таке просто мило. Знаєте, мама вам купляє просто таке ніяке, не лаванда, ні нічого, просто біле мило. Я думаю, всі знають, як пахне звичайне мило. Воно пахне милом. <laughs> Я думаю, всі знають запах мила звичайного, ніякого, не лавандового, ні ніякого. Звичайне мило пахне звичайним милом, то обман. І як бачимо, тут просто така якась крапочка вижата. Тут якісь полоски. Ну, оце от я вже вимазав просто пальцем. Тут отак дві половинки неякісно, не дуже якісно склеювали. Тут теж отакий якийсь квадратик, начебто телефон Apple. Тільки тут кружочок замість Apple. І щось отут от ледве-ледве видно. Начебто там щось хотілося написати, та там щось пише, але то не видно.
Ось такі от мило. Зараз я піду попробую помити ним руки. Так, я вже попробував помити ним руки. Я його лишив там, бо воно вже таке мокре. Ну, то воно на руках теж лишається той запах. Ну, я погано змив трохи. Ну, але воно дуже швидко починає милити. Подивись в камеру. Воно дуже швидко починає милитись. І це класно, не як звичайне мило. І от в Аврорі воно коштувало вроді 5 гривень, так? Зараз знайду. 6 гривень. 6 гривень. А баба купила мило. Моя бабуся купила мило більше, ніж за 10 гривень. І вони абсолютно одинакові, навіть форма, навіть, ну там може трошки воно більше. От скільки тут? 60 грам. Там теж вроді, певно, в бабиного 60 грам. Але мило, ну, мило як мило, ну ставлю йому вісьмірочку. Тверду. Ні, ставлю йому 10 з 10. Ну що, мило як мило, 10 з 10. Так, і далі в нас що ще є? В нас є ось такі от приправи до бульби. Ну, я їх зараз ніяк не зможу перевірити. Без барвників. Ну, я ж дуже без барвників, які вправи з барвниками. Без глутамату. Напишіть, що таке глутамат. Я не знаю. Без консервантів. Ну, то ясно, що без консервантів. До картоплі. Приправа. Від фірми Деко. Не фірмене, якби не їхнє, суто від Аврори. Ну й склад тут сіль кухонна. Сіль. Ми і так маємо сіль. Порошок гірчичний, часник та цибуль для рібча та сушені. Ну, от, по вигляду тут все гарненько. Ну, як на картинці. Ну, мені здається, нормальна приправа. Завжди я від приправи особо не відчуваю. Ну, я поставлю вісьмірочку, дев'яточку. Ну, от, тверда п'ятірочка за пачку. Дуже гарна пачка, тверда шестірка за пачку. 25 грам. За те, що 25 грам поставлю 1 бал. За те, що так багато. 25 грамів, то так нормально. Склад. Ну, поставлю, що без барвників, півбала. Ну і склад теж нормальний, ну, то от якраз до 9 балів там щось добиваємо.
Прикольно, 9 балів. Так, і ось такий от клей 505. Я його зараз перевіряти не буду, він дуже швидко засихає, та я його перевіряв уже. І він просто дуже воняє. Ну, я його вам покажу. Саму баночку, ось він. Ось в такій от він баночці йде ріденький. Ріденький. Там водичка як. Ось так. Ось таке <laughs> прикольно пише 505. Суперклей. І знаєте що? Десь в мене там десь випало. Не знаю. Я, певно, десь загубив. Походу, капець. Я на вулиці загубив, певно. Я на вулиці загубив. Тут була така синя голочка. Була синя голочка, щоб протикати, коли засохше. Все. Капець. Я її загубив. Добре, ну клей швидко засихає, дуже воняє, тому я трошки знижую бал шестірок, п'ятірочка, 5 балів. Ставлю тому клею 505 5 балів. 505, 5 балів, окей. Не 505 балів, 5 балів. І я, коли був в Аврорі, я прочитав, що то для ремнів. Оце я думав, що це в машину для ремнів, які защипатись. Але насправді це ось, ну, теж отаке от та. Але це не знаю, чи в машину поставиться. Мені мама казала, що це для рюкзаків деяких підходить. Що це для рюкзаків. Ну, тато прийде, подивиться, може, в машину воно таке і підходить, щоб обновити трошки машину. Ось такі от. Ну, їх тут дві штуки. Ну, вони прикольні, добре щіпляються, правда, так. Ну, то нормально. Тримають міцно, так не розчіпляються. Все ідеально. Чіпляються. Ідеально теж все. Все ідеально. От сюди чи ремінь добре залізає, я не знаю, не можу зараз перевірити. Але що, їх тут дві штуки. Хочете прикол? Хочете прикол? Оці дві штуки коштують 2 гривні. 2 гривні. Я в шоці, сам в шоці. Я не вірю, не віриться очам. Там був такий пакетик, там, де якісь фігурки металеві штучки. Ось таке от 2 гривні. Ставлю 8, 7 балів, я не знаю. 7 балів. 8. 7 або 8 балів. Так, і останнє, що в нас є, вологі серветки. І вони коштують 2 гривні. То фірмені від Аврори. І тут навіть пише 2 гривні.
Зараз ми їх протестуємо. Відкриваємо. Запаковані дуже добре. Уже плюс, що ти коли відкриваєш, надпись Аврора лишається. Тобто прозора кришечка. От, опа. Але оце от 2 гривні лишається на оцьому. А Аврора там. Так, тут скільки салфеток зараз я подивлюсь. Не знаю. Не знаю, скільки тут салфеток. Давайте візьмемо. Дуже легко витягається. Вологі. Вологі. Міцність перевіряємо. А. Ось так. Вони коли порвані, ось такі от ниточки, як. От. Дирочки, коли їх розтягаєш так. Я їх розтягну. Ну і рветься. Рветься легесенько. Не дуже сильно. Хоча ні, треба прикласти зусиль. І були у мене трохи від того. Були у мене трохи клейкі руки від фломастеру. О, тут фломастер у мене той. Зараз я попробую відтерти той фломастер цими серветками від Аврори. Я ще хотів знайти, як у відео одному про Аврору, серветки для взуття перевірити. Але я їх там щось не знайшов. До речі, я коли був в Аврорі, я навіть не замітив гігантський попит. І ви не дивуєтеся його ціні. Ви зараз, певно, подумали, що він коштує 20 гривень. Ні. Він коштує 109 гривень. Але я його не купляв, ясно. То я вже потім зайшов собі просто подивитися. І там є Тетріс, я теж не замітив. Я взагалі на ту полицю щось не подивився. Там є багато всякого штук. За 84 гривні є такий Тетріс. Гра дитинства моєї мами і діда. Стара гра, колись давно Тетріси та. Я думаю, кожен знає гру Тетріс. Що таке, знаєте, от такі от штучки кидати, і щоб вони отак вставали, і ряди пропадали. Я думаю, кожен знає. Ну і салфеточки, вони з своє дуже швидко сохнуть. Я от витягну, заклеюється уже не так міцно. О, дуже легко витягнулось, дуже швидко. Це плюс. Якщо ти кудись спішиш, супер. Я вже ставлю, певно, 3 бали за те, що гарно витягаються. Класно витягаються.
Ну, вони мокрі, так нормально мокрі. Витирають дуже добре. Ідеально. Ну, міцність. Ще раз можна перевірити. Вони з самого початку такі от з дирочками. Коли тягнеш, вони стають більшими. Оп, ну і рветься отак от. Ну, салфетки, які отак їх. О, коли якщо в тебе порвались салфетки, ти їх просто складаєш в кучку. І от теж потирати можна. Тобто, якщо вони порвались, то це нічого. Ну, це з всіма салфетками так можна зробити. Вони отут, от, отут, де волосинки, таке, тут шкіра чутлива. О, то просто кайф. Таке прохолодненьке. І гладеньке, воно не царапає. І саме головне, коли тиснеш, нема того мило. Знаєте, деякі такі салфетки, що ти треш, і в тебе мило, потім йдеш, змиваєш таке біле мило, його треба довго терти. Це взагалі ужасно. А от ці салфетки просто ідеальні. 2 гривні, вдуматись. 2 гривні. Це супер дешево. І, до речі, хто хоче, на касі там, хто живе в Рясне 2 в Львові, Рясне 2 відкрилася Аврора, от якраз сьогодні. Там роздають листівочки, хто хоче записатись в Аврору на роботу, підходьте в Аврору, можете записатись там. Там на касі є листочки. Хто хоче, можете записатись в Аврору. Добре, тому що, як я бачу, у мене тут зверху висвічується, що я можу зняти тільки до 18 хвилин і 30 секунд, а я вже знімаю 17 хвилин і 30 секунд, тобто у мене лишається ще хвилина 30 секунд. Ну і якраз це був інший товар, останній товар, оці от салфеточки. Так скоро. Скільки балів я ставлю? Все, у мене час кінчається. Ставлю їм 10 з 10. Просто ідеальні. 10 з 10. Давай, всім па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па. І пишіть в коментах, якщо ви хочете нову частину. І у мене вже більше 18 хвилин. Всім па-па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пишіть в коментах, чи ви хочете другу частину. Всім па-па-па-па!